Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та президент країни Кароль Навроцький тепер спілкуються через соцмережу X.
Ага.
Туск публічно висміяв очільника держави, бо той раптом вирішив, що Польщі треба готуватися до оборони на кордоні з Німеччиною.
Чекай, ти зараз нічого не переплутала.
З Німеччиною.
Ти кажеш з Німеччини.
Ну, так сказав.
Це ж країни, які входять обидва в НАТО і обидва в Євросоюзі.
Є таке.
Не з Росією, де Калінінград межує з Польщею, я правильно все розумію?
Так.
Е,
І
Ну, так.
так.
Білорусь, яка з іншого боку.
Друзі, ви нічого не плутаєте, абсолютно вірно. От, прем'єр-міністр Дональд Туск запитав те саме, тільки дуже в'їдливо.
Угу.
Опа.
Побажав у соцмережах президентові солодких снів і натякнув, що пан Навроцький, здається, застряг у минулому сторіччі.
Ну, насправді це вже не просто сварка, якщо найвище керівництво країни починає з'ясовувати стосунки за посередництва всесвітньої мережі, навіть якщо це колишній Твіттер або Ікс, то це, м'яко кажучи, не дуже добре для той всьої стронки.
Угу. Угу. Угу.
До того ж, стало відомо, що тривалий час вони навіть не телефонують один одному.
Ну, образили.
Так, слухайте, що, чо, чого польські лідери посварилися і що це означає взагалі для Польщі, її західних союзників і, та й, в принципі, нас з вами, намагалися з'ясовувати наші журналісти. Дивимося.
Польщу сколихнув гучний скандал. Президент Польщі у виступі під час відзначення річниці Великопольського повстання у Познані раптом заговорив про необхідність захищати державний кордон з Німеччиною. Корона Болеслава Хороброго є переможним символом Речі Посполитої. Ця корона так багато говорить про нашу національну спільноту, національну спільноту, відкриту до Заходу, але яка готова захищати й західний кордон Республіки Польща. Виступ польського лідера був пронизаний антизахідною риторикою. Згадав він і про німецький імперіалізм, і про те, що національна пам'ять – це не просто картинки в підручнику. На ці слова відразу ж відреагував на платформі X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Спочатку він навіть засумнівався, чи, бува, не обмовився польський лідер, не переплутав Захід зі Сходом, а згодом фактично висміяв висловлювання Навроцького.
Президент Навроцький знову визначив Захід як головну загрозу для Польщі. У цьому суть суперечки між антиєвропейським блоком Навроцький, Браун, Менцен, Право і справедливість та нашою коаліцією. Смертельно серйозна суперечка, суперечка щодо наших цінностей, безпеки та суверенітету. Схід чи Захід.
Відповідь від Кароля Навроцького не забарилася. Він звинуватив очільника уряду, який, до речі, як і сам Навроцький, має диплом історика, в нерозумінні історії, а ще в навмисному провокуванні конфлікту. І це все через те, що Туск незадовільно виконує свої посадові обов'язки, переконаний президент Польщі. Суть суперечки, ймовірно, полягає в тому, що прем'єр-міністр не здатний слухати з розумінням, або ж він навмисно шукає конфлікту, бо його не хвилює бюджет, охорона здоров'я тощо.
Прем'єр знову не змовчав. Туск підвів риску під дискусією короткою фразою, яка миттєво стала мемом.
У це справді важко повірити. Солодких снів.
Для Дональда Туска, який багато років у політиці і робив усе для того, щоб Польщу сприймали як ключового гравця в Є С, такі заяви президента – це підрив відносин із союзниками. Каже, президент та його оточення саботують зовнішню політику. А ще прем'єр поскаржився, що президент навіть перестав відповідати на його дзвінки. Про те, що між двома польськими топ-посадовцями немає взаєморозуміння, свідчать і висловлювання Навроцького під час інтерв'ю, яке він дав телевізійникам ще до згаданої перепалки в соцмережі. Я уявляю собі співпрацю з Туском, одночасно вважаючи Дональда Туска найгіршим прем'єром в історії Польщі після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Rzeczpospolitej, więc wyobrażam sobie taką współpracę, niezmiennie uznając premiera Donalda Tuska na, za najgorszego premiera w historii Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym, ale dzisiaj Polacy oczekują tego, że jak trzeba, to usiądziemy razem do stołu.
Але сьогодні поляки очікують того, що коли треба, то ми разом сядемо за стіл. Свою думку, яка відрізняється від позиції прем'єра, президент Польщі має і щодо українсько-польських відносин. Він вважає, що в них бракує симетрії, тому він поставив собі завдання зробити ці відносини реальними. Каже, після майже чотирьох років війни до української меншини в Польщі слід ставитися на тих самих умовах, що й до інших національних меншин. А під час офіційного візиту президента України до Польщі торік, дев'ятнадцятого грудня, Кароль Навроцький подарував йому двотомник, написаний польськими істориками під назвою «Документи волинського злочину». Нагадаємо, Кароль Навроцький став президентом Польщі влітку дві тисячі двадцять п'ятого, перемігши кандидата від команди Туска з мінімальним відривом. До цього він очолював Інститут національної пам'яті. Він ставленик опозиційної партії «Право і справедливість», яка спекулює на історичних питаннях, що роз'єднують поляків та українців. А електорат цієї політсили любить жорстку риторику про суверенітет і скептично налаштований щодо Заходу.